Вітаю, друзі, в себе на каналі Садочок Мрії Надії. Сьогодні в мене відео виключно про цибулькові. Вони в мене всюди є відео, а так, щоб зібрати до кучі, як я саме їх викопую, зберігаю, то такого немає. Вже як підготувати, в мене є відео. Ось тому доволі спекотно в день, ночі дуже холодні, тому розсаду я не висаджую. Або ж потрібно робити ці міні-теплички, що мені не дуже хочеться робити. Ось, бо доволі холодно ще і агроволокно, ще й треба натягнути плівку. Я це не хочу. Я вже хоча б ночі такі були, щоб тільки агроволокном прикрити. Ось, тому приступаю до цибулькові, хоча вони вже виглядають доволі такі, можна викопувати. Просто що ми, коли будемо викопувати, треба зберігати ось ці листочки, і вони будуть ще цибулинки, так скажемо, вбирати з цих листочок всі їм поживні речовинки, які вам треба цій цибулинці. І ще чому я їх викопую? Тому що, по-перше, це вже третій рік їх потрібно викопати. По-друге, я хочу переробити ці гряди. Тут зовсім будуть інші квіти, але це зовсім інше відео. В цьому відео я показую, як я буду викопувати саме грядки колеса. Це також, якщо ви посадите, ви повинні знати, що так ви їх уже не викопаєте. Оці самі колеса треба буде спочатку підкопати і забрати, потім викопувати цибулькові, тому що так не вийде, ви пошкодите цибулинки. І буду викопувати сьогодні в прикопі тюльпани тарта в відерцях, і що з ними буду робити далі. Тому як такої нагальної роботи немає з овочевими культурами, ну то можна, звісно, що посипати грядки, але нема дощу, дуже сухо. Ось, і ще яка одна з причин. А якщо підуть дощі, і оці хрущі маленькі, зараз вони маленькі, вони підлазять, вже вони підростають, вони підлазять і вони цибулькові потім пошкоджують. Тому я хочу раніше забрати, щоб личинки хруща їх не пошкодили. Ці цибулинки, бо деякі я хочу також продати на продаж, наприклад, оці жовті пухкі тюльпани свої. Ось, тому приступаємо до роботи при викопка цибулькових.
Так, щоб не затягувати відео, все я буду робити далі сама. Так, я вам показала, забрала колесо, викопую, стараюсь тюльпанчики ось так. Ми їх нічого не робимо, не чистимо, тільки струшуємо і так складуємо в отакий ящичок, який дихає. Ось так. І обов'язково потрібно його оперти ось так, щоб був продух. Тюльпани ми висушуємо в всі цибулькові. Місце повинно бути, скажімо так, прохолодне, темне і не вологе. Бажано, щоб там провітрювалось. У мене це літня кухня або сарайчик. Боже, Лілюня пити хоче, моя зайка. Бачите, цибульки ще поки що не пошкоджені. Пізніше б я викопувала, я була впевнена, що вони пошкоджені були б. Тому вони ще забирають силу з цих листочків, тому ми так укладаємо. Коли в мене тільки появляється <laughs> час, зачастіше вони в мене отак лежать, ну, в мене добрі умови, я відразу кажу. Зачастіше вони в мене так лежать до осені, вже перед тим, як сажаю, коли вже перероблю всі роботи, або вже буває літом, з'являється час, коли надто жарко, можна сісти десь в сарайчику, там їх перебрати. Ну, у мене вже є це відео, як ми готуємо цибулькові, в списку відтворення цибулькові. Будете дивитися. І отак ми акуратненько все складаємо. Ну, те, що, звісно, без листочків, нічого страшного, нічого ми не обираємо, сушимо ось так. Просто забираємо земельку. Чим ще їх добре зараз, коли волого, дуже багато землі. А зараз так, і я вас скажу, не дуже так і сухо, і не дуже волого, і вони гарненько, ну як, виходять із землі і не дуже такі в землі. Дуже, дуже добре я вибрала час. Ось, все, далі я буду продовжувати сама, тому що тут мені треба буде, ось я сортувала і червоні тюльпани не забрала оці коробочки спеціально, щоб їх забрати. І ось один в мене 4 відерка тарта. Ось, викопала я. От таке воно. І ще 3 вкопано, я всі викопаю, просто розкажу. Бачите, ось не забрала насінневу коробочку, хоча треба забирати. От, що ми можемо робити? Або їх уже забирати на досушування, або вони могли б лишатися там, але я щось там в тіньочку хочу посадити, розсадити. Тому мені потрібно.
Можна їх поставити десь в тіньку, поливати, поки листя не зжухне. А можете вже наразі також отак обняти, обняти, дістати їх і також отак поставити на просушку. Але якщо у вас мало місця, чи мало, чи ви не впевнені, то хай краще поки що вони будуть ось так. І дістати, коли вже листя пожухне. Але не забувайте, що тут вони будуть дуже-дуже пересихати. І подекуди їх потрібно буде трохи поливати, щоб, як сказати, щоб земля була трохи волога. Їм вже треба брати корисну поживу з цих листочків, а не просто там бути в сухої землі. Тому два варіанти. Я ще не знаю, як я буду, якщо я втомлюсь, бо це 4 колеса і посортувати, то можливо поки лишу в цих ємностях, а потім заберу ось тут в тіньочку. От, але ви вже знаєте, що робити. Або ставимо в тіньок і іноді поливаємо, потім забираємо, коли листя посохне, або ж наразі забираємо з листям, гарненько укладаємо її в ящички і далі ставимо на просушку, в які умови я вже сказала. Все, буду далі працювати. Ось ще пару слів скажу, чому я саме вибираю відра землю. По-перше, так легше вибрати всі найменші цибулинки тюльпанів. Ось. По-друге, ну, я перебираю якраз цю земельку. По-третє, потім легше вставити знову колесо на місце. Ось так я до серединки згребла от, землю і буду наразі вставляти своє колесо ось знову. Колеса, як бачите, мій чоловік ось тут обрізає. Тоді більша поверхня, де ти можеш посадити квітку. Ось, бачите? Що тепер я буду робити? Я його щільненько так вставлю, землю розправлю, на низ положу такі всякі відходи, травичку, щоб це все перегнило, щоб було пожива на наступну грядочку. Нарву, піду ще з крапивки, всього-всього наложу, а потім вже зверху присиплю тією землею. І вийде така поживна міні-грядочка для наступної рослинки. Ну і все. На прикладі однієї грядочки я вам показую. Грядочка ось готова. Чому ще я ж кажу, коли я ще ось перебирала, ну, висипала землю, потрохи я висипала, не одразу всю. І отако ще перебирала. Я ще знайшла цибульки тюльпанів. Я впевнена, що я не всі знайшла, ще щось проросте, але ну, це вже таке. Я старалася і воно стараюсь кожен раз, але все одно ж виходить таке. Дивіться, тут посередині, пам'ятаєте, я вкупувала такі, я думала, це однорічна гвоздика турецька, але вона перезимувала і ось вона ось тут була посередині. Це коли відквітують тюльпани, щоб було щось гарненько, але воно такої якоїсь краси не було. І тюльпанам було тут трохи, тому я <laughs> зараз розріжу і десь її посаджу. І що я роблю далі? Поки я не роблю грядку, по-перше, щоб не пересихала земля, встеляю агроволокном, воно пропускає вологу, таке саме старе візьміть. І щоб не залізли, саме головне, мені сюди нові хрущі. Ось. І ось так я зараз чимось приложу. Тут обрізане оце колесо, у мене є ці круги. І ось так я приложую грядочку. І тоді я собі її відкрию, і вона буде готова, без бур'янів, пухка. І головне, що не залізуть ці хрущі, бо тут у мене під грушкою їх надбагато, і он подалі вишня, їх тут кружляє багато. Ось. Ось так я буду далі робити із всіма трьома ще залишившимися грядами. Ці цибулькові я ось заношу в прохолодне місце і все. І потім просто їх потрібно буде перебрати, відібрати дітки від великих, і надалі ви саме вирішуєте. Я дітки сажу окремо. Ну, у мене про це є відео на каналі. Так, бажаю вам гарних, як сказати, квітів. І якщо у вас наразі є така робота, то можете, я ж кажу, якщо вам потрібно, викопувати, ось тільки лишаючи це листя, якщо є де зберігати, якщо вам це потрібно. От. Все, до зустрічі в новому відео. Ось так поки що в тіньку я поставлю свої, щоб гарненько провітрились під грушкою тюльпанчики. Висадила я цю гвоздичку. І що я вирішила все ж таки, що я свої тюльпанчики тарта все ж таки, так як в мене є місце зберігання, то я їх буду доставати. Тому що, по-перше, то забудеш за них, то те, то се. Ну, в общем, нащо мені ця морока, якщо в мене є де як зберігати, я достаю, ось, бачите, з листочками, вони будуть набиратися собі сили. Ось, і вирішила всі їх дістати. Дістаються вони легко, бачите, ще трошки волога земля. От, тому ось так от. І також ось просушу до вечора тут прохолодні, а потім заставлю собі в літню кухню. Тут зовсім у мене таке тінь-тінь, але такий вітерок трошечки продуває, щоб гарненько, бачите, тут всі корінь, ну, просушити всю земельку, щоб вона відпала. Ось так от. Так що з відеречок я вирішила також викопати. Їх можна лишати, звісно, в прикопі і на слідуючий рік.
Ну, я так не роблю, якось так роблять люди. Ну, я не знаю, можливо, це і можна так, а можливо, я так не роблю. Тому що я не знаю, а вдруг посуха, а сажу тісно, цибулинки діляться. Ось. Тому я, наприклад, те, що я ось прикопую, я забираю. І ось тут я вже, ось, я, бачите, прибираю, і ще цибулинки закидаю, ще є цибулинки. От. І ось, бачите. І ось у мене ще буде змога тут щось посадити. От. Отак, бачите. Ну і все. І тут є місце. І так буду продовжувати. У мене ще 3 відеречка. От. І тюльпанчики мої тарта будуть себе почувати добре до слідуючого року, до висадки в ґрунт. Ось вони такі будуть стояти у мене тут в тіньочки поки що.